Всім привіт! Відео продовження про пилу. Продав дві китайські пили, які показував. Хочу поділитись, поділитися, розказати, заодно сказати, мене багато запитували, за скільки, за що, я скажу в кінці відео. Ну, це, це я ще докупив. Ну, давайте все по порядку. Горіх зрізав, трохи поприбирав даже, ну це кури вже розгребли. Поскладав. Ну, це помаленьку воно береться звідси. Помаленьку береться, от порізано. Помаленьку береться, дровник повністю завалений. Там з тієї сторони, де ми беремо, це з другої. То так і береться. І то даже там половина за цією купою вон є дрова, на які лежали. От піду. Це чурки порозрізував, те, що не рубалося пилкою. Потім почистив я її кругом, покажу. Ну, цеп ослаблений, шину перекинув. Шину перекинув, бо це було зверху, то було знизу. Ну, ослабив, щоб, ну, хтось там писав, що треба ослабляти цеп, щоб не був зовсім натягнутий, коли не ріжеш, то щоб може вийти зі строя подшипник чи сальник з цієї сторони. Ну, подмухав, зараз переверну, покажу. Трохи повитирав, трохи подмухав, де міг. Зараз. О, промив. Ну, як на мене, його краще дмухати компресором. Саме більше пилюки було отам. Я навіть всю не видав, вон трошки є, бачите. Так, це що вмів под кісточкою. Кісточкою саме лучше. Не треба мити його кісточкою обичною цею. Тьоп-тьоп-тьоп та й пішов. Повитирав кругом. Е, до речі, бензин я виробив. Ну, як виробив, вона сильно не газувала в кінці. Такий спорний момент. Бензин я виробив, все ж таки, все ж таки я вирішив, що мені сказали, поки пила на гарантії, то що краще не тримати. Ну, то я й таки виробив, тому що я не знаю, коли вона буде працювати. Показую. Все показую. О, бачите, тиск. Бачок пустий. Та я думаю, це і так видно. Пустий повністю. Біленький-біленький. Бачите, вже трошки закривати навчився, то не вмів. Ну, тут масло, тут ще є. Я не зливав це. Зараз переверну, покажу.
Почистив, це вже трохи пилюкою припало, повитирав. Ну, ну таке. Що міг, то почистив, гарненько все. Е, це по пилі. Бензин, значить, я відпрацював. А, ось до ще пилюка була, то теж дмухав, дмухав так. Пробував насосом, но саме лучше, коли самому дмухає. Бензин випрацював, поки оце стоїть. Це коли я виробив, мабуть, неділі три назад. Приблизно, я не пам'ятаю. Це, оце відправив вже другу пилу. Е, діло було як, розкажу коротеньку історію. Купив, виходить, цю пилку вже, та вже, напевно, місяці майже два назад. Бо відео трошки пізніше виходили. Е, майже два назад вирішив ті продати, ну, щоб хоч частину вернути. Е, мене мав, мала одна людина дві забрати. Я її ждав не тиждень, навіть більше. Ну, колега все ж таки, хоч і колишній. Один з колег моїх товариш. Догов-, зразу договорилися, він забере. Ну, мені було б зразу, ну, людина якби запропонувала ціну. Я потім скажу, яку. І, від, ну, як виявилося, що я її дорожче продав. Я скажу, скільки я за дві взяв. Вона сказала, що дві забере. Пили, сказала ціну, яку, ну, хорошо, ждав її два тижні, щось не вийшло, чи, може, плани помінялись, ну, ні, ні. Повиставив на о ел ікс, там скільки бариг, я вам так скажу. Пропонують її от п'ятсот гривень, мені пропонували і тисячу, і півтори. Ну, першу це Віталс. Я продав десь, напевно, за неділі дві. От коли на о ел ікс стояла, за неділі дві я продав. Е, потім скажу, скільки взяв. І потім через неділі півтори, ну десь місяць продавалася той Патріот. Продав Патріот. За дві пили я взяв три тисячі чотириста гривень. Можете написати в коментарях, в коментарях мало це чи ні. І та, і то як, три чотириста, але мені завести, одвести, я живу в селі, мені до міста якби, ну, як мінімум Судилків їхати, це, це все кошти туди-назад, якби. Все відправив. То думаю, мастила в мене якби не сильно багато, то купив, як ви вже бачите, от ціна. Фірм, це фірма в цьому магазині, в цих хлопців. Штілівське мастило, от запечатано. От. О, я думаю, тут і видно, що воно. Це буквально сьогодні. Бо це сьогодні я ж пилу до Патріота відправив.
Е, думаю, куплю ще в них, поки не подорожало, бо, до речі, хтось там писав в коментарях, і я не одному відписував. Мастило на цеп, звичайне, подорожало. Було саме дешеве сто двадцять дев'ять сто тридцять. Зараз новий привоз. сто п'ятдесят в районі сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят сто шістдесят, літра і три. Ну, штілівське стоїть літра. Ну, штілівське літра стоїть е, сто, сто сорок дев'ять сто п'ятдесят, ну не подорожало. Ну, там літра і три, а там і літра. Мені здається, що краще взяти фірми. Ну, це моя така думка, бо все-таки воно адгезійне, як вони кажуть. І виходить, якщо так взяти по сто п'ятдесят гривень, то на, на цих шістсот гривень можна купити скільки? чотири, чотири бутилки, то це вийде на скільки? чотири бутилки, це вийде чотири і чотири на три, ну на двісті грам більше. Вийде на двісті грам більше. Яке брати, ви самі дивіться. Я взяв це, я посчитав, що, що вважаю, що воно буде краще. Плюс, ну, ціна, ціна. Вже сто тридцять гривень, так як я писав в коментарях, вже таку мастило на цеп ви не знайдете. Потім, також я взяв баночку хаду, те, що я ллю, двохтактне. У мене одна є тут, тут це, а це взяв, знайшов на новому базарі триста п'ятдесят гривень. Бо автомагазин на всіх триста сімдесят п'ять, на новому базарі триста п'ятдесят гривень. Там було три банки, одну я з них взяв. Хадо. Е, потім, спорний вопрос. Розвіяти хочу так. Що я думаю, а ви вже собі так. Там хтось мені писав, що я обманюю людей, що я кажу, показую одне, а роблю зовсім друге. Хлопці, я кажу, як я роблю вам. Я нікого не заставляю так робити. Як ви, як ви хочете, так ви робіть. Я показую, як, як роблю я. Як я, я так само читаю коментарі, дивлюся відео, я не знаю. Мені так само і кажуть люди, які розуміються в цьому, і так само кажуть диванні експерти. Ну, тому... А, хочу ще сказати, тому я взяв іменно хаду. Я задоволений, як вона працює, питань немає. Думаю, цих дві баночки мені хватить. Ого! Потім, насчет того, скільки ляти, на офіційному сайті Штіль, якщо ви зайдете, хтось мені кидав ссылку, я спеціально зайшов, там пише, що лити ейч пі Ultra двадцять грам, як пише, ну це ця дорога. А інше синтетичне, ще раз наголошую, синтетичне мастило двадцять п'ять грам сюди лити. Це каже виробник бензопили. На одну літру, тобі ж один до сорока. Все, це, це не міф, це не то, що там сказав Вася Петя Коля з коментарів. Це я кажу те, що пише на офіційному сайті Штіль. А скільки давати, чи тридцять, сорок, п'ятдесят, ну це вже справа ваша. Ну, в мене, ну, хоч там і писали, що ейч пі Ultra, все ж таки пила дорога, треба давати. Ну, ну, я знаю.
Я, мені подобалося, як вона подобається, як вона працює на цій. Я вважаю, це не сильно дорого, якби, ну, для такої пили. Бо звичайне, звичайне мастило в районі сто сімдесят гривень вже. Звичайне двохтактне мастило, яке до китайця лється. сто сімдесят. Ну, поки, да, і поки я отработку лити не буду, не збираюся туди. Не знаю, побачимо, як воно буде, що далі. Поки ні. Ну, ось так. Пили продав, пили поїхали до своїх власників. Сподіваюся, от та працює, Віталс працює. Да, там потрібно регулювати, звісно. Вона, вона нова пила, я неї мало різав, якби, ну, вона ще послужить. Вона ще послужить. А от Патріота мені хотілося б, щоб його не на запчастини, а все-таки зробили, бо, ну, пила прослужила, якби. Ну, ось таке відео вийшло. Чекаю коментарів, побажань. Може, щось я неправильно сказав, може щось, може щось я щось не знаю. Ну, так. Да, і чекаю на рахунок цін. Чи дорого, чи дешево. Е, да, ще таке. Продав на оліксі, там дуже багато бариг і цих перекупів. Там дуже багато їх, тому будьте, ну, і пила, щоб продати, ну, неважно там, ну, півціни. Ну, от якщо пила, от образно, як сказати, от Віталс, навіть взяти сорок п'ять, чи таке, як в мене, щоб продати, дві з половиною, якщо в ідеальний стан, ну хай дві, дві дев'ятсот, і то, думаю, дві дев'ятсот не буде. Менше трьох буде, більш не за... Хоча нова стоїть чотири з гаком в середньому. Дорого це чи ні, ну в будь-якому випадку нова бензопила, ну, все одно ви щось втратите. За три, за, я не знаю, за три чи, чи реально її продати. Мені, мені здається, це ні. Це десь місцевому треба газету давати, щоб тебе приїхали, подивилися, тоді купили. Ну, якось так. Все, у нас йде дощик. До нових відео. До нових відео. Всім бажаю, щоб техніка працювала.